Помітивши, що всі пильно дивляться на капелюх, він теж втупився у нього. Якусь мить панувала цілковита тиша. А тоді капелюх смикнувся. Далі в ньому з'явився отвір, що нагадував роззявлений рот, і капелюх заспівав. Ти не дивись, що я старий, зрадлива зовнішність моя. Я з'їм себе, якщо знайдеш когось мудрішого, ніж я. Нехай твій капелюх новий, нехай він сяє і блищить. Я сортувальний капелюх, мене нічим не замінить. Я сортувальний капелюх, я знаю всі твої думки. Вдягай мене до самих вух, скажу, куди належиш ти. Це може бути Грифіндор, живуть відважні учні там, сміливі, горді, як орли, вони приносять славу нам. А може, долею тобі судився чемний Гафелпаф. Чесноти і шляхетність там завжди в думках і на вустах. Старенький добрий Рейвенклов дарує щедро всім знання. Хто мудрість цінить, той знайде там шану, честь і визнання. Або, можливо, в Слизерин сьогодні ще потрапиш ти. Чого лише не зроблять там задля досягнення мети. Тож надягай мене, не бійсь, в надійних ти руках, хоч рук ніколи я й не мав, та все ж я хитромудрий капелюх. Капелюх закінчив пісню, і зала вибухла оплесками. Він уклонився кожному з чотирьох столів і знову застиг.